Всім привіт! Сьогодні 5 березня, 24 рік. У нашого товариша Назара сьогодні день народження. Вітаємо його. І вирішили сьогодні піднятися на полонину Томнатик з села Паляниця. Ось такий тут гарний вигляд на Петрос. 10:50. Починаємо підйом. В цьому році аномальне потепління. Вже з початку лютого йдуть дощі, тають сніги, як можете бачити, прям весна-весна. У минулому році тут було снігу по коліна, місцями навіть і більше. Ось такі у нас тропи під час підйому. Ось наслідки джипінгу, що роблять з Карпатами. Трошки збилося з курсу, йдемо в траверсом по лісі. Дуже великий підйом, різкий з каміння. Камера не передає нахилу, але такий досить стрімкий. Піднімаємося вже годину часу з хлопцями, трошки розтягнулася команда. Постійний набір висоти, місцями дуже круто, місцями так нормально. Піт заливає очі, дуже жарко. Ще плюс на спині тягнемо спорядження. Ще трошки. Ось вам наслідки джипінгу в Карпатах. Місцями до метра глибина траншеї, щоб ви розуміли. Камера, можливо, не передає цього. Але тут прям дуже глибоко. Все перекопане. Ось зробили водовідведення. Тут все вскопане навколо колесами. Руйнівники Карпатських гір.
Ну, але воно ще чуть далі.
Я понял, я просто буду пити.
Там прямо перед поворотом на полонину має бути остання.
Дійшли до струмка, зараз наберемо тут води, поп'ємо і далі підемо.
Я на нас помию.
Що тут, чиста вода?
Да, водичка дуже чиста, це не топлений сніг, а джерело іменно.
О. Набираємо водичку, будемо наверху в колибі варити бограч.
Дійшли на полонину Томнатик ще трошки. Є тут сніг. Це означає, що буде на чому катати. Диви, майже по коліно. <laughs> Назік шорти.
Здоров'я.
Фу, пройшли на колибу. <clears throat> Піднялося на полонину Томнатик. Дивлюся, по часу зайняло рівно 2 години від нашого будиночка. Ось така тут колиба. Будемо тут сьогодні варити бограч. Ось така тут всередині ватра.
Де казан?
Влітку тут варять сир.
Я готую дрова на розпалення вогню, у нас немає бумаги. Треба наколоть маленьких таких дровценят.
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 А це що таке? Це вже великі дровценята, да?
Це великі дровценята вже готові.
О!
Бачиш, тут іде все поступово. Це розпалює вогонь, це вже приймає цей вогонь. І далі маленькі щепки розпалюють великі.
І все більше, більше, більше.
Та, треба...
Головне в колибу не спалити потім в кінці.
Вогонь як жінка, над ним треба постаратися трошки, оце постоять, попотіть.
Що, блін, дурак? Та, видно, що ти так собі дровосек.
Це взагалі
Ох ти що.
Тут сало попав!
Треба сокиру салом змазати. Вчиться молодіж.
О! Крепкий?
Обережно! Чого ти стоїш тут збоку?
Мені в палець, ти що? Та я ж за 2 метри стою.
Зараз, друзі, будемо робити, вичисляти конструкцію трампліну, тобто як буде розгонка, як буде приземлення і куди буде вихід. Зараз будемо це все планувати, всі разом підемо та вичислимо ідеальні координати трампліну.
А тим часом що ми робимо? Ми робимо перекус. Легенький. Дров підрубали. Казана тут не виявили. Дуже, дуже розчарувалися. Будемо сьогодні без бограча. І це порушення традиції, так?
Традиція — це зібратися тут.
О!
А бограч — це вже ерунда.
От так ти гарно сказав.
Не буде бограчу, буде шашлик.
Ось така гарна полонина. Ось стоять колиби. Дуже гарний вигляд на Свидовецький хребет і на Чорногірський.
Такий досить хороший запас снігу. Зараз постараємося ось там збудувати трамплін і пострибати. Коротше, хлопці подивилися по колу і все-таки знайшли казан. Ось він такий дуже великий, на літр 10.
Та 15.
15? 15 літр. Так, Дімончик вже починає розкладати ватру.
Цікаво, чи вийде.
О, зараз будемо розпалювати. Хтось буде варити бограч, а хтось піде будувати трамплін. Дімон вже розпалив ватру. Хлопці лишаються варити бограч, а ми йдемо будувати трамплін. Ось туди. Зараз будемо визначатися з місцем розположення. Є пропозиція ось тут через паркан зробити, і є пропозиція ось там на крутяку зробити. Знайшли місце майбутнього нашого трампліна. Тут гарна така різка призьома, невеликий розгін, все на крутяку, як ми любимо. Будемо робити, мабуть, подвійного радіусу трамплін, амплітудний і трошки менше, так?
Ну, окремо просто, ми поряд зробимо один нормальний великий.
Та ми його зробимо двойним і все, як тоді, як робив я на ПЖЖській.
Як це? А, там можна і так.
Да, і все. Визначилося з місцем розташування нашого майбутнього трампліна. Поставили камеру на таймлепс. Зараз будемо будувати.
Так, да?
Поїхали. Викладається спочатку контур, а потім засипається серединка.
Так, друзі, знайшли ми місце контуру, який ми вималювали.
Глибина снігового покрову більше метра, а місцями навіть 1,5 метрів.
Okay, let's go.
Тому запас снігу, матеріалу достатній. Ось можете побачити, вже викопав метр майже глибиною яму, а трави ще не видно. І вже у нас ось є така конструкція. Потрохи будується трамплін, хлопці варять бограч. Якраз пообідаємо і пострибаємо. Збудували вже такий чорновий вигляд трампліну висотою приблизно десь 1,80 м. Зараз виведемо шейп, транзит, і можна вже пробувати стрибати ось туди вниз. Починаю вже шейпити сам трамплін. <laughs> Прольот просто буде лютий. Хотіли маленький побудувати, получився він вище коляна. А колян який в тебе зріст?
184.
184. Тобто фактично трамплін біля 2 метрів висотою. Поки я закінчую шейпити цей трамплін, Коля з Пашею вже приступив будувати трошки менший.
Так, я йду
Для тих, хто буде очкувати, стрибати великий. Ну і він буде маленький, тренувальний.
А сьогодні будемо робити backflip, front flip, якийсь, можливо, родео. Будемо на маленькому, а потім переїжджати на великий. Один зробили великий трамплін, другий менший. По часу у нас пішло на маленький 20 хвилин, на великий 50. Все, зараз будемо пробувати стрибати. Треба трошечки проратрачити під'їзд. Зараз перша спроба.
Рівняє під'їзд.
Перша спроба. Паша піднявся трошки високо, їде на великий трамплін, набирає ходіща. Давай! Неси! І... Ву! Хорош! <laughs> Вдягнув куртку, шолом, захист, маску. Зараз будемо робити перші стрибки. Єба! Фух! Він пуляє не по-дитячі. Йоу! Ха-ха-ха! Палки погубив! Ха-ха-ха! Хорош! Він дуже злий. Перший стрибок. У! Виїхав, хорош. Ха-ха. А ну, розказуй, що там, як по відчуттям.
Він дуже м'ягенький, при цьому м'ягенький.
А мені здалась призема дуже така плотна.
Та, блядь, ти отам іде стрибни нахуй.
Все понял. Три nose grab frontside, окей. Давай. Go.
Ого.
О, непогано, інді. Друга спроба. Санячик, будеш стрибати?
Привіт, я буду сьогодні хочу попробувати стрибнути на сноуборді.
Так, підтягнулися пацики і зверху ще пацики підтягуються. Та ти що, назбирається тут така команда. Який шар снігу, а ну винімай звідти коліно.
А ну винімай нормально.
<laughs> Майже по яйця вгруз. Йоу!
Хорош, хорош. Backflip. Трошки не виїхав. Що за люди?
Які борди, блядь?
Андрюха, привіт. Дімо на старті. Назарчик на лижах. Хороша швидкість і... Воу! Який греб був. Діагональний.
Я на базу.
Назар, для тебе трюк Паша робить. Виїхав. Хорош! Спробую зараз backside 180 на невеликій швидкості. Пробую backside 3. Зараз налаштовуюся, хочу зробити front flip. Поїду з меншого, спробую. Не робив в цьому році жодного разу. Перша спроба. Фу, виїхав. Перша спроба. І всвічі карява, але виїхав. Фу, адреналін підстрибнув, аж руки трусяться. Під вечір ще Арсенчик підійшов. Ага, і красавчик. Ох, провалився.
Бем. Здорово.
А чого ти без спорядження? А, ти з ботами, ти хитрий. <laughs> Трохи втомилися, дуже довго сюди піднімалися, будували трампліни, пострибали, походили. А там вариться бограч, і зараз будемо збиратися, йти обідати чи вечеряти, не знаю. Так, зібрав рюкзак, речі, лопату. Зараз легенько стрибну і їду на колибу. Ніхіра собі вони тут трамплін зробили. Тихі. Ось вариться наш бограч. Зараз ще трошки будемо вже вечеряти. Іменинник Назар ріже екзотичний фрукт ананас.
Що казав? Кажу, давай поріж. Ріж?
Да.
Будеш мати.
Ну покажи, що там всередині.
Там смакота.
Диви, та ти що? Так, геть Бограч зварився, ось ця краса. Та ти що? Хочу ось цю. Ви подивіться на це. Що це таке? Це скарб. Приготовлений на високій полонині Томнатик. Це самий смачний бограч у світі.
Це нам давали, типу, як. Та я не буяню, це я якось.
Давай отак, їбани.
Арсенчик, nose grab. Навіть, можливо, двома руками. Є! Хорош! Хорош. Щось ніби хоче backside 3, але там стіл стоїть і, <laughs> можливо, щось не уїде. Спортсмен набирає швидкість, стрибок. Єбать! Та ти шо? Це ти красавчик! У-ху-ху!
Оце чувак, я їбу.
Я не знаю, що ти зробив, але це було гарно.
Це було близько біля стола, це було дуже близько.
Стола не в'їбав.
Гарно провели день, побудували 3 трампліни. Там 2, тут один. Зібрав вже спорядження. Прибираємо колибу за собою, забираємо все сміття, весь пластик. Прибираємо повністю колибу, зараз затушимо ватру.
Я голий сюди.
Будемо збиратися, спускатися донизу.
Завтра не був.
Назара гарно відсвяткували день народження.
Але ще не кінець.
Ще не кінець, ще буде продовження, та? О, черпачок помитий, гарно.
От, оце пісня.
Ого, сексі. Та ти що?
Що за ходячий секс?
Блін, я хотів.
Ого!
От!
Там, де дрова кололи, щепки так само прибираємо. Колиба чиста, навіть чистіша, ніж вона є, ніж ми сюди прийшли. Стіл повитирали, ватру погасили, все попідмітали. Все сміття забираємо з собою і будемо спускатися додолу.
Ні-ні, не кидай вже вогонь.
Банда звалює, збираємося. Ще нас має бути така довга дорога, 1,5 години спуску. В дворі вже темніє, спускаємося донизу. Спускатися трошки складніше, ніж підніматися спорядження. Ох, ти що. Та, в минулому році ми могли тут з'їхати геть аж до самої хати, а зараз 1,5 або 2 години прийдеться йти пішки по болоті, по ось такій от жижі.
Отут причаститися треба.
О, Пашка водичку п'є. О, началось. Ах, грязюка. Фух, ти що. Ось видно, як світиться Буковель.
Ми реально високо над ним. Ну все, доходимо вже до Паляниці. Ще буквально 5 хвилин і будемо вдома. На цьому все. Все буде Україна. Донатьте на ЗСУ, підтримуйте наших військових. До наступної зустрічі.